Помідори. Бо і сам Додон мріє, скажімо так, про Велику Молдову.
Та-та-та.
Але то ми відволіклися. Як результат,
Да, Велику Молдову, правда, <laughs> мабуть, в составі іншої країни. Не буду казати якої. Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимося ролик, який називається «Румунський електоральний епік» від Цинічного Кіма. Що ж, я не буду довго томити, дякую лише спонсорам каналу і всім, хто приєднається до спонсорів, ну і обов'язково поставте вподобайку для просування ролика. Ну що ж, а ми поїхали.
Bine ați venit la Cinicul Kim.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, румунська мова. <laughs>
Упс, пардон. Вітаю вас у цинічного Кіма. Хоча мені здається, цей канал треба перейменувати у виборчий Кім. Бо так,
Да, постійні огляди цих <laughs> виборів постійні. Да, це, конечно, да.
сьогодні знову будемо говорити про вибори. Конкретно про вибори президента Румунії. Бо це епопея, яка тривала майже півроку. І на то були вельми цікаві причини. Тож готуйте свій попкорн або ще щось.
Окей.
Ми починаємо.
Ну, я підготував, у мене тут ті є. У мене є ті.
Стопенгаген. Перед тим як почати, я би хотів спочатку вибачитися за свіжість теми цього відео, якщо можна так сказати.
<laughs> Кім, не переживай, у мене така ж сама свіжість реакції, так що нормально, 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 нормально.
Я розумію, що треба говорити про свіжі теми, але оскільки наступне відео буде про Молдову, то я вирішив, що най буде. Дякую за розуміння. А тепер можемо починати.
Окей. Нормально.
Румунія – країна, населення якої, навіть попри назву, яка передає привіт Риму, вважають або слов'янами, просто подивіться на деякі популярні слова, або циганами. Здогадайтеся чому.
<laughs> До речі, я чув про цей мем, що в Румунії багато ромів живе.
І це при тому, що існує сусідня Угорщина, про яку я не дарма згадав, але про це потім.
Так.
Почати, я гадаю, варто з відповідної музики.
<laughs> <laughs> Мені подобається. Слухайте, мені подобається.
Ця пісня зветься «Імнуль Голанілор» або «Гімн хуліганів». Її написав у 1990 році співак Крістіан Пацурка.
<laughs>
Пов'язана вона з протестами, які проходили того ж року проти тих комуністів, які намагалися утриматися при владі. Ну а за назву треба дякувати тодішньому президенту Іону Ілієску, бо саме словом «голань» він характеризував протестувальників.
А.
А тепер до теми. Отже, в неділю 18 травня пройшов другий тур виборів президента Румунії, в результаті якого було обрано громадського активіста та чинного мера Бухареста, або ж примара, якщо румунською, Нікушора Дана.
Так. Так.
Він із результатом у майже 54% здолав свого опонента, лідера майже крайньо правої партії Альянс за об'єднання Румун Джорджа Сіміона, людину, яка явно плюнула молдаванам у вино, або в мамалигу.
Ага.
Коротше кажучи, він умудрився
Я би не ризикував би на його місці так. Я б так не робив би.
стати нев'їзним у Молдову. Як то кажуть, об'єднання проходить успішно. Ну і крім цього, він має бан на в'їзд в Україну. Здогадайтеся чому.
А, <laughs> ну тоді у мене питання всі зняті, всі питання зняті, знаєте, коли от у нього заборона на в'їзд в Україну, то в принципі на цьому всі питання знімаються.
Окремої уваги заслуговує фанбаза Сіміона, але про неї згодом. Для початку треба дещо уточнити. Узагалі, другий тур виборів мав пройти ще 8 грудня минулого року. Але що такого могло статися, що президента обрали лише зараз?
Так.
Ну, якщо коротко, демократію в Румунії дуже сильно хотіли, як би так сказати, мати на увазі в усі боки. Отже, є такий собі Келін Джорджеску, ультраправий політик, який певний час працював в ООН, любитель теорії змов, фанат такого собі Іона Антонеску, який воював на одному боці з Рейхом, а також любитель поділити Україну.
А. Ага.
Хто б
Ага. Понятно.
міг подумати. Так ось, перед першим туром, який пройшов 24 листопада, усі соцопитування не давали йому особливих шансів на перемогу. Максимально він міг сподіватися десь так на 10% голосів, але якимось чином він умудрився перемогти з результатом у 23%. І у другому турі він мав зійтися з колишньою журналісткою та тодішньою лідеркою Союзу порятунку Румунії Єленою Ласконі, яка набрала 19%.
Блін, класний у неї прикид.
У принципі, цей результат Джорджеску пояснюється тим, що він вів свою передвиборчу кампанію виключно в соцмережах, зокрема в TikTok.
А.
І тут можна згадати ситуацію
Тоді все понятно. Якщо TikTok, він робить це все в TikTok, скоріш за всього, точно би TikTok би це просунув, тому що це платформа, яка, в принципі, може просувати подібних особистостей. Хоча, блін, справедливості заради, я, блін, теж в TikTok є, і я там непогані перегляди маю, але то вже така історія.
То вже таке.
Коли штаб колишнього кандидата в президенти Молдови Олександра Стояногло найняв для агітації румунських інфлюенсерів, які на камеру мали робити позу «Я уважно дивлюся його виступи». Результат ви всі знаєте.
<laughs>
Сподіваюся, ДТП під час зйомок тих відео не відбулося. Так ось, румунські спецслужби вирішили поцікавитися таким стрибком Джорджеску, і вони виявили фінансові махінації навколо його виборчої кампанії, а також хакерські атаки та купу ботів.
О,
Гадаю, не треба питати, з якою країною в лапках це все пов'язано. Особливо з урахуванням того, як один псевдофілософ акурат з тої країни
дві букви, дві букви.
в лапках висловлював підтримку
<laughs> Ну, я би сказав би, що 5 букв, але ладно.
Джорджеску. У результаті Конституційний суд Румунії 6 грудня анулював результати першого туру, що викликало масові протести прихильників Джорджеску. Додатково дав про себе знати такий собі Гораціо Потра, колишній найманець та охоронець Джорджеску. Річ у тім, що він із групою у 20 осіб прямував до Бухареста з великою кількістю зброї. Ясне діло, їх усіх затримала поліція. За їхньою інформацією, їхньою метою була спроба зірвати протести проти Джорджеску. Якщо чесно, в мене на очах прибігли події 2 травня в Одесі, де тамтешній
Ну, блін. Правда, <laughs> 20 типів, які, блін, озброєні, їхали швидко, як то кажуть, закатали в кутузку, я думаю, що нормально.
антимайдан із купкою московитів під відповідні гасла ішов убивати людей, які брали участь у ході за єдину Україну, організованій прихильниками одеського Чорноморця та харківського Металіста.
Ну, справедливості заради, та поліція взагалі бездіяла. Ну, навіть не те, що не бездіяла, навіть допомагала сепарам, так що, ну, точніше, не поліція, а міліція тодішня. Тому тут справедливості заради в Румунії, як то кажуть, поліціянти просто накрили <laughs> 20 осіб, які хотіли чуть ли не теракт влаштувати. А в Одесі буквально стикнулися, як то кажуть, дві сили: це проукраїнська і проросійські, якби, позиції. А міліція, по суті, допомагала проросіянам. Ви думаєте, чому, наприклад, якраз таки не виїжджала, наприклад, та ж сама пожарка, і дуже довго її не було? Think about that.
І в цьому
І ще тодішній там глава, типу, в місті, я не пам'ятаю, як його прізвище, у нього дуже складне прізвище. Він зараз взагалі в Росії переховується, один із міліціантів цих мусорів.
плані я можу поаплодувати румунським правоохоронцям за оперативність. Щоправда, пізніше Потра злиняв із Румунії. Невеличке оновлення.
Ну.
Наприкінці вересня у грі «Спіймай Потру» перемогли Арабські Емірати, і зараз готується його екстрадиція до Румунії.
О.
Тож я сподіваюся, він отримає своє. Так чи інакше, проти Джорджеску порушили кримінальні справи, пов'язані з фінансовими махінаціями, підбурюванням до дій проти конституційного ладу та підтримці екстремістських груп.
Нормально.
І з усім цим багажем він отримав червону картку від ЦВК. І на це дуже сильно образилися віце-президент США Джей Ді Венс та головний космонавт в адміністрації Трампа Ілон Маск.
Да.
Космонавт образився
Ну, скоріше за все, вони просто через те, що він, типу, правих поглядів, і через це вони такі: ой, блін, не прийде правий політик, не прийде і порядок не наведе, блін, ай-яй-яй, блін. А те, що він долбойоб, якби, який з <laughs> неадекватними поглядами, який розповідає про те, що як треба розділити Україну, ну, якби, нормально. Нормально, нормально.
у своїй соцмережі X, a.k.a. Twitter, а Венс це робив під час своєї промови в Мюнхені, в якій він заперечував
Ну, в принципі, з Ілоном Маском там понятно, в принципі, він там і в Німеччині підтримував зрозуміло кого. А Джей Ді Венс, ну, блін, Джей Ді Венс, блін, ну, я не знаю, ну, я не знаю, просто в мене слів немає, типу. Ну, не те, що Джей Ді Венс прям неймовірний, типу, але я взагалі <laughs> був би не проти, якщо б Марк Рубіо був би президентом Сполучених Штатів, якщо чесно. От тут би я був би не проти.
загрозу Московії для Європи, а також активно вписувався за ультраправих, мовляв, в Європі придушують свободу слова. Щоправда, він не став уточнювати, як справа зі свободою слова в Штатах, особливо в адміністрації його шефа, але то таке. Варто відмітити, що тодішній президент Клаус Йоганніс, чий другий термін закінчувався в грудні, мав право залишатися на посаді до обрання наступного президента, але 12 лютого він вирішив подати у відставку, посилаючись на неприпущення розділення суспільства.
Угу.
Нам би такого президента, чесно кажучи.
Оу.
Та й чехи можуть позаздрити, бо в них уже був свій Клаус, який запам'ятався своїми проблемами з ручками.
<laughs>
Excelencia, el presidente de la República de Chile, señor Sebastián Piñera Echenique.
Muy buenos días. Quiero en primer lugar dar una cordial y cariñosa bienvenida al presidente Václav Klaus y a la delegación de amigos de la República Checa que nos visita.
Чисто Янукевич момент.
Янукевич передає привіт, і в підсумку
Та-та-та. Ну тільки там він ручку не сламав, а тут він її скомуніздив, ну ладно.
його повноваження тимчасово взяв на себе голова Сенату Ілія Боложан. Просто цікавий момент. Так чи інакше, замість Джорджеску ультраправий табір пішов представляти той самий Джордже Сіміон, який для своєї виборчої кампанії обрав євроскептицизм та дружбу з Московією. Напряму він це не говорив, але сказав, що вимагатиме від України гроші за Петріот. І тому він часто під час своєї агітації спілкувався англійською, у той час як Нікушор Дан, який спирається
Та блін. Та блін, нафіг.
на співпрацю з ЄС і подальшу військову підтримку України, спілкувався румунською. Ось вам і відповідь на питання, хто більше патріот Румунії. Щоправда, новий перший тур, який пройшов 4 травня, показав доволі таки шокуючий результат.
Ну там.
Джордже Сіміон набрав 41% голосів, тоді як Дан набрав лише 21%.
У-у-у.
До того ж, якщо дивитися на результати голосування діаспори, то Дан буде понад 60%. Здавалося б, Сіміон без 5 хвилин президент Румунії. Але, цитуючи футбольного коментатора 90-х, не все так сталося, як гадалося. З одного боку, пана Дана підтримала його колишня партія, себто Союз порятунку Румунії, та правоцентристська націонал-ліберальна партія.
О. О.
А з іншого боку, його підтримав Демократичний союз угорців Румунії, себто головна сила, що представляє угорську меншину в країні. Ви спитаєте, що їх спонукало до такої дії? Річ у тім, що румунського ультранаціоналіста Сіміона вирішив підтримати, наприклад, Віктор Орбан.
О! <laughs> Як то кажуть, да. Да-да-да. Понятненько. <laughs> І вони такі подумали, блін, ємай, тип підтримав цього типа. Надо об'єднатися. Слухай, братан, давай-ка ми, конечно, можливо, з тобою, ну, так собі, можливо, друже, як ми будемо, але, блядь, той тип вообще неадекват, блядь, його Віктор Орбан підтримує, так що давай об'єднатися. Він такий, да, давайте, вперед. <laughs> Перемога буде.
Так, той самий Віктор Орбан, який ходив у шарфику з Великою Угорщиною, яка включає територію Румунії. І все заради того, аби збільшити свою підтримку на засіданнях Ради
Так. <laughs> Дякую. <laughs> Віктор Орбан. <laughs>
ЄС, бо Румунію там представляє саме президент. Щоправда, румунські угорці на цей крок відреагували так, що це можна викласти в одне просте речення: «Mi a faszba volt az», бо ну не
Що це, бляха, було? Джордж Сімон не є сувереністистом. Блін, господи, заявив президент Гунор Келемен. У відеозверненні він ізюляніст, він не християнин, християнин, він шарлатан. Джордж Сімон кожним нервом і кожною фіброю свого єства уособлює переконання, що угорцям немає місця в Румунії.
Ну, сподіваємось, скоро Віктора Орбана вже все. Ну, я дуже чекаю, коли нарешті будуть вибори в Угорщині, де Віктора Орбана отак от і все. Хоча я дуже сумніваюся, що це <laughs> може бути, але я дуже сильно цього хочу. Прям дуже хочу. Щось він засидівся, як то кажуть.
Сильно їм хочеться підтримувати людину, яка влаштовувала вандалізацію їхнього військового цвинтаря. А угорці навколо кордонів Угорщини – то головний електорат Орбана. Як би так не сталося, що вони можуть на майбутніх виборах підтримати його основного суперника. Переплюнути це може хіба що підтримка Сіміона з боку соціаліста Ігоря Додона. Хоча, в принципі, то нічого дивного, бо після вже анульованого першого туру він заявив, що в Румунії на першому місці опинилася ідея національного інтересу.
<laughs>
Щоправда, після територіальних претензій від Джорджеску, як то кажуть, любов пройшла, зів'яли помідори. Бо й сам Додон мріє, скажімо так, про Велику Молдову, але то ми відволіклися.
Та-та-та.
Як результат,
Да, Велику Молдову, правда, <laughs> мабуть, в составі іншої країни. Не буду казати якої.
Нікушор Дан перемагає в другому турі виборів. І якщо подивитися по мапі, його підтримали Бухарест, регіони, де в основному живуть угорці, Молдова, бо це очевидно, Угорщина, там взагалі 92% проголосували за Дана, Східна Європа, включаючи Україну, країни Балтії та Балкани.
Є.
Щоправда, Сіміон спробував завчасно оголосити себе новим президентом.
<laughs> Прапор Чаду. <laughs> Прапор Чаду.
Але, судячи з усього, він буде хіба що президентом Чаду, бо
<laughs> Да, ці приколи з прапорами, блін. Я обожнюю ці приколи з прапором, коли Україна однакові прапори, ну, майже однакові. І, типу, <laughs> іноді плутаєшся.
саме їхній прапор він поставив у своєму твіті, який після підняття на сміх він видалив, після чого почав заявляти про втручання у вибори, навіть Дурова він притяг до себе.
<laughs> Блін, навіть Дуров написав оцю хрень. Блін, я бачив цю хрень, де він написав, що типа в Румунії там щось таке відбулося, типа всі діла, вся хуйня. Я такий, типу, думаю, блядь, тип, ти вообще...
Але, слава Богу, це йому нічого не дало. Ну а Орбану я бажаю і далі втрачати рейтинг. Ну а нам я бажаю, аби ми і далі донатили на ЗСУ, бо саме завдяки їм ми можемо розвивати український YouTube.
Да, це важливо.
Суму донату та збір ви вибираєте самі, але пам'ятайте, що кожна гривня важлива. І на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і бийте у дзвін, аби не пропускати нові відео. І обов'язково донатьте на ЗСУ. І наприкінці стандартне побажання.
Обов'язково.
Будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в ЗСУ та слава Україні! До зустрічі!
Героям слава.
Так, ну що ж, і на цьому відос, як то кажуть, закінчено. Дякую, Кіме, за цей ролик. Буде, звичайно ж, молдавський <laughs> електоральний епік, це теж буде молдавська версія Absolute Cinema і так далі. Ну що ж, друзі, а з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.